Топ п'ять причин, чому падають борти, не долітають до цілей. Перше, неякісні компоненти і низька потужність відеопередавачів. Друге, неправильно підібрані антени по відеопередачі, відеоприйому, радіопередачі, радіоприйому. Або ж бракований радіоприймач. Третє, погана збірка, реально. Є деякі виробники, які цим не запарюються, не проводять борти по чек-лістах, не роблять фінальні, скажімо, перевірки, налаштування, обльоти і контроль якості. Четверта, цілком можлива, погано закручена рама. Шатається десь, є вібрації якісь, є зайві рухи під час польоту довго, це випливає в якісь китки незрозумілі, додаткові вібрації під час польоту, може борт взагалі перекинутися, або навіть через неправильне налаштування регулятора моторів. І невідповідні акумуляторні батареї. Такого, здається, вже ніхто не робить, але бачив, що є збірки недостатньої якості, поганої, поганого зварювання, поганої пропайки, силових кабелів. Е, такі збірки теж можуть просто перестати працювати у польоті.